Доброго дня! Мене звуть Наталія і я співзасновник компанії Beauty Mania. Наша компанія займається поставкою обладнання для корекції фігури. Сьогодні ми хочемо презентувати вам апарат 2 в 1 Та електромагнітна стимуляція м'язів.
Вібросфера.
Даний апарат поєднує в собі дві найтоповіші процедури, такі як електромагнітна стимуляція м'язів, котра допомагає нам наростити м'язовий корсет, та вібросфера. Вібросфера має дуже дієвий вплив на целюліт, допомагає позбавитись виражених рельєфів на вашому тілі. Даний апарат поєднує у собі дві маніпули для вібросфери. Це велика маніпула для тіла та маленька маніпула для роботи по обличчю. Функція електромагнітної стимуляції поєднує у собі одразу дві робочі сили. Це вплив електромагнітних імпульсів на м'язи та РФ-ліфтинг, котрий допомагає нам позбавитися зайвих об'ємів. Перевага даного обладнання в тому, що воно не потребує планового техогляду, і тому ви зможете монетизувати свій бізнес, але не вкладати в нього зайві кошти. Електромагнітна